Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. Сьогодні на огляді буде монета «Батьківське щастя». Оглядів в інтернеті, звичайно, є вже дуже багато. Але ми спробуємо додати трішки розмірковувань та аналітики стосовно майбутнього цих монет. Перш ніж розпочнемо, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. НБУ випустив монету в двох металах – нейзильбер та срібло. Першою ми розглянемо монету з нейзильберу. Монета в сувенірній упаковці. Сувенірка є трішки нестандартного розміру і не схожа на попередні блістери. На мою думку, дуже красива. Для такої монети якраз те, що потрібно. На тильній стороні сувенірної упаковки зображені технічні характеристики монети. На цьому можемо трішки зупинитись. Як бачите, номінал монети 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,5 грам, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до 100 тисяч штук. З цікавого це тираж, але про це ми будемо говорити в кінці відео. Блістер виготовлений по типу листівки, яку можна відкрити. Всередині блістер стилізований під тематику монети, а також має цікаве поле, в яке можна записати якесь привітання чи побажання для батьків або дитини. Напишіть в коментарях, що на вашу думку можна тут написати. Розглядати вживу монети, звичайно, добре, але мені захотілося використати зображення, які люб'язно надає НБУ у великому розширенні, для того, щоб показати дрібні деталі на монеті. Ну і розпочнемо, звичайно, з аверсу монети. Угорі ми бачимо напис «Україна», під ним номінал 5 гривень та малий державний герб. Ліворуч на монеті ми бачимо логотип банкнотно-монетного двору. Внизу монети рік карбування 2024, де 0 стилізований в формі серця. Ну і основна композиція аверсу – це батьківські руки, які тримають дитячі ніжки. З реверсом у нас трішки простіше. Тут майже все поле монети займає зображення дитини, яка спить на хмаринках, виготовлене з допомогою тамподруку. Що цікаво, художник Владислав Яровий використав зображення реальної дитини. Кого саме, правда, невідомо. Вгорі монети на дзеркальному тлі зображене брязкальце на зоряному небі. Ну і яка дитина без іграшок, це звичайно само собою. Гурт монети рифлений, як згадувалось швидше в технічних характеристиках. Якщо мова йде про бюджетний подарунок, то батьківське щастя в сувенірці якраз те, що вам потрібно. Для тих, хто любить дарувати подарунки трішки дорожче і має лишні $100, НБУ зробив батьківське щастя в сріблі.
З цікавого, НБУ зробив для монети новий подарунковий футляр зі стрічкою. Для того, щоб стрічка не розв'язалась при транспортуванні, виготовили також своєрідне транспортне упакування. Тому потрібно добре звертати увагу, якою стороною ви ставите монету в коробку. Сам подарунковий футляр відкривається дуже легко на магніті і також зберігається відкритим, не так як його зелені аналоги, які відразу закриваються. Монета з футляру дістається дуже легко, простим натиском внизу монети, без зайвих зусиль. На дотик, звичайно, хотілося б, щоб футляр був трішки м'якший, ну але вже який є. Оскільки це срібна монета, то тут присутній сертифікат, так як і у всіх срібних монет НБУ. Сертифікат також стилізований під тематику монети. Що цікавого, НБУ не всі сертифікати стилізує під тематику кожної монети. Тексти в сертифікаті двома мовами – українською та англійською. Тут є невеличкий текст, який би я хотів вам зачитати. Мить, коли в світ приходить дитя, сповнена неперевершеною радістю та любов'ю. Два серця зливаються в єдине ціле, щоб зародилось нове життя. Народження малюка – це велике диво, це початок нової глави в книзі життя, повної яскравих барв та незабутніх моментів. Батьківство – подорож у безмежному океані любові, де кожен момент – це радість, а слова «мама й тато» – його найсолодша мелодія. Також в сертифікаті є підпис голови Національного банку, зараз це Андрій Пишний, та технічні характеристики, що для нас є цікавим. Ми бачимо, що номінал такий ж самий, як і в Нейзильбера – 5 гривень. Метал – срібло 925 проби, маса пів унції, 15,55 грамів, діаметр 33 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий, тираж до 15 тисяч, це цікаво. Рік випуску 2024, елемент оздоблення тамподрук. Стосовно тиражу поговоримо наприкінці відео. Також, якщо хтось не знав, сертифікати НБУ, особливо нові, можна перевірити на оригінальність за допомогою ультрафіолетового фонарика або лампи. Як бачите, світиться напис НБУ та ворсинки. Проблема такої перевірки в тому, що світяться тільки новіші сертифікати НБУ. Якщо ми говоримо про сертифікати 90-х або початки 2000-х, то вони ніяк не реагують на ультрафіолет. Монета «Батьківське щастя» в сріблі є стереомонетою, тому робити ще раз огляд монети, що там на ній зображено, немає сенсу. Покажу тільки, в чому там є різниця. Перша відмінність – це відсутність банкнотно-монетного двору на аверсі. Друга відмінність – це гурт.
Тут він гладкий, на якому зображено логотип банкнотно-монетного двору, проба срібла 925 та вага пів унції. Ну і ще одна не менш важлива візуальна різниця між цими двома монетами – це розмір. Як ми пам'ятаємо з технічних характеристик, монета зі срібла на 2 мм менша за монету з нейзильберу. Якщо тримати дві монети поряд, то різниця трішки помітна. Тут же кожен вирішує сам для себе, яку монету ставити в колекцію. Хтось залишить обидві, комусь до душі більше срібло. А зараз давайте проведемо трішки нашого улюбленого аналізу стосовно тиражів та цін на ці монети. Отже, заявлені в нас були такі тиражі. На срібло заявлений тираж 15 тисяч, на нейзильбер заявлений тираж 100 тисяч. За офіційною інформацією НБУ, фактичні тиражі такі: срібло 5 тисяч, нейзильбер 50 тисяч. І тут мені потрібно, щоб ви включились в коментарі і написали, що кому відомо стосовно фактичних тиражів цих монет. Тому що кого не запитай, всі знають, що срібло будуть докарбовувати, що буде тираж 7,5, 10 тисяч, 12 тисяч і так далі. Зате цікава ситуація з нейзильбером. Відкарбували 50 тисяч, продали частину через інтернет-магазин, віддали дистриб'юторам, все окей. І тут, якщо не помиляюсь, десь місяць травень, інтернет-магазин оголошує про продаж батьківського щастя. Хто пам'ятає, коли продавали і яку кількість, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо щось не можу пригадати. Ну і за класикою жанру відразу полило зі всіх чатів, зі всіх тіктоків, монету докарбовано. Ну і це, звичайно, призвело до того, що монета два останні місяці падає в ціні. Тому зараз якраз слушна мить, щоб придбати цю монету, хто ще її не придбав. Але є одна цікавинка. НБУ офіційно не заявив про докарбування цієї монети. І на всіх ресурсах тираж залишається фактичним 50 тисяч. І тут два варіанти. Або вони банально забувають оновити інформацію, або насправді ніякого докарбування не відбулось. І коли хтось нелінивий напише звернення в НБУ, і вони дадуть відповідь про то, докарбовували вони чи ні, це відразу кардинально поміняє ситуацію на ринку цін. Ну і давайте ще швидко пробіжимось по цінам. Інтернет-магазин продавав монету з нейзильберу по ціні 210 гривень.
Монету зі срібла по ціні 1973 гривні. Станом на липень 2024 року ціни на монети падають. І зараз монету з нейзильберу можна придбати по ціні 500 гривень. Монету зі срібла по ціні 3400 гривень. На мою особисту думку, монети дуже красиві та дуже перспективні. Але на фоні залякування великими тиражами ситуація з цими монетами непевна. Навіть ті тиражі, які зараз відкарбовані для кожної монети, це є великі тиражі в наш час. Тому і зараз кожен другий старається продати цю монету, бо розуміє, що якщо відбудеться ще докарбування, то майбутнього в цієї монети не буде. Я б радив всім тримати цю ситуацію на пульсі і слідкувати за інформацією НБУ. Якщо виявиться, що ніякого докарбування не буде і ніякого докарбування не було, то потрібно буде встигнути застрибнути в останній вагон. Відео вийшло трішки довшим, ніж планувалось, але щоб віддячити вам за перегляд, я оголошую розіграш. На розіграші буде пам'ятна монета з нейзильберу «Батьківське щастя» в сувенірній упаковці. Умови розіграшу дуже і дуже прості. Перше. Бути підписаним на мій YouTube канал. Друге. Поставити вподобайку цьому відео. Третє. Залишити коментар мінімум на 7 слів. А проведемо ми розіграш тоді, коли це відео набере мінімум 50 вподобайок. Тому, хто хоче отримати таку монетку безкоштовно, беріть участь в розіграші. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пишіть, чи сподобався вам огляд, чи робити ще такі огляди, що було так, що було не так. Мені буде цікаво почитати. На каналі також проходить і інший розіграш. Шукайте його в описі до відео. Дякуємо нашим Збройним силам, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!